Да, це нормальне явище в військовому мистецтві, нанесення методичного постійного вогню з цією метою, щоб утримати наші підрозділи в постійній напрузі. Також це противник застосовує такий метод для того, щоб створити на нашому зону безлюдяності. Вони тоді будуть розуміти, якщо наші цивільні мешканці всі залишать прикордоння, вони будуть розуміти, що будь-де поява будь-якогось автомобілю або вихід в ефір будь-якого телефону, це буде означати, що тут присутні Збройні сили. Тому це нормально, на це наші підрозділи реагують адекватно, виявляють райони, звідки наносяться ці вогневі удари, звідки відкривається артилерійський вогонь, і відповідно наносять по ним також вогневе ураження, знищують, тим самим знищують, зменшують вогневий вплив на підрозділи, які знаходяться в прикордонні.
А чи є якась комунікація, до прикладу, з білоруськими прикордонниками? Тому що ми раніше, знаєте, колись були навіть меми, українські прикордонники з білоруськими прикордонниками обмінювалися всякими різними жестами, а потім білоруські прикордонники дуже сильно засмучувалися і плакали, що українські прикордонники їм погрожують. Чи є зараз якась комунікація, чи взагалі нічого немає?
Ну, в засобах масової інформації і від командирів я такого не чув. Але, напевне, на позиціях, де ведеться спостереження, напевно, така комунікація присутня. Звісно, ніхто не може казати про те, що хтось намагається встановити якісь дружні стосунки з прикордонниками Білорусі, які дозволили нашому головному ворогу перетнути кордон і нанести стільки лиха на нашій території, на нашій землі.
Пане Дмитре, але про жодні там провокації з боку Білорусі на кордоні також не надходить інформації, наскільки ми розуміємо.
Зі сторони Білорусі таких ярих і явних провокаційних дій нема, інформація від наших прикордонників не надходить. Ну, звісно, вони розуміють і вони бачать, що наші Збройні сили можуть адекватно реагувати і наносити вогневе ураження, і вони бачать, умовно, на прикладі Другої армії світу, як вони отримали від наших Збройних сил, і Збройні сили Білорусі взагалі не можуть ні в яке порівняння бути з армією Росії.
І ще, пане Дмитре, хотіли поцікавитися ось чим. Так чи інакше, в цій війні українські військові зазнають поранень, і їм треба десь проходити реабілітацію. Є реабілітаційні центри в Одесі, на Київщині. А що із реабілітаційними центрами для ветеранів у Чернігові? Як розвивається Чернігів у цьому напрямку?
Можливо, є якась окрема міська програма для реабілітації ветеранів?
Так, питання реабілітації піднімались дуже часто всілякими громадськими організаціями, але я, як начальник військової адміністрації, постійно висловлював думку про те, що реабілітація вона повинна бути системна і на базі спеціалізованого органу або якогось підприємства, ну це ми розуміємо, це, звісно, лікарні. В місті Чернігів реабілітаційне відділення і можливості по реабілітації наших військових мають військовий шпиталь, а також друга міська лікарня. Я на минулому тижні спілкувався з керівником другої міської лікарні, дуже об'ємно, дуже детально розповів про взагалі процеси реабілітаційні, чому вони повинні проводитись і організовуватись безпосередньо на кластерних лікарнях, тому що в ході реабілітації, це може бути будь-яка реабілітація, або психологічна, або фізична, можуть виникнути якісь проблеми, які будуть стосуватись інших органів або інших систем, і повинна це реабілітаційний центр мати можливість негайно надати допомогу. Тому реабілітація на якихось окремих, в окремих приміщеннях, в окремих будівлях неспеціалізованих, вона недоречна. Вони можуть здійснювати, наприклад, ці громадські організації або окремі якісь представники громади, вони можуть надавати якусь допомогу, таку, знаєте, більш там, напевно, допоміжну. Але головний напрямок в цьому повинен бути в руках закладів охорони здоров'я. І стосовно розширення програми міської щодо реабілітації, також з ним спілкувалися і прийняли рішення, що будемо виносити на засідання ради питання щодо збільшення обладнання, яке необхідно закупити для цієї лікарні, для цього реабілітаційного відділення, щоб збільшити кількість ліжкомісць для наших військових.
І стосовно фінансування цього проєкту, тому що збільшення ліжкомісць та закупівля обладнання все-таки потребує додаткового фінансування. Воно буде знаходитися всередині держави, чи це будуть гроші закордонних донорів чи партнерів?
Ми спілкувались і казали про гроші міської ради, громади, для того, щоб виділити ці кошти. І зараз триває бюджетний період, формування бюджету, підготовку до прийняття бюджету. Головним питанням, з яким я буду виходити за засідання ради під час спілкування формування бюджету, що реабілітацію треба розширяти, треба створювати умови, і громада повинна долучатись до цього. Я взагалі, моя така думка, що децентралізація – це найбільш, можна сказати, за роки незалежності така реформа дуже суттєва. Але під час війни оця децентралізація, вона повинна стати централізацією. І всі громади повинні об'єднатись навколо країни, навколо нашого верховного головнокомандуючого і працювати тільки на перемогу. Завершиться війна нашої перемоги, тоді, будь ласка, знову давайте казати про децентралізацію, про окреме фінансування, але зараз головна мета – перемогти. Перемогти ми зможемо тільки разом.
Зрозуміло. Пане Дмитре, дуже вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення. Дмитро Брижинський, начальник Чернігівської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.